Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео. Замовлення. Привод насоса НШ під шків профіль Б і гідробак з фільтром для масла на об'ємом 6 літр. Там 6, 6,3 вийшло літра. 6,3 літра масла. Ну, такий 15 на 15 і висотою 30 сантиметрів. Ось такий. Виготовляємо бачки, штуцера. Вихідний штуцер буде приварений під МТЗовський шланг. І обратка, яка вертається з розподільника на фільтр, і чисте масло зливається вже в бак. Ось такий привод на насос НШ-10. 10, 16, 8, 4, 6, без різниці. Кого цікавить дані замовлення, дані вироби, телефон залишу в підписі, звертайтеся.